Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі у випуску головні інформаційні акценти четверга 15 грудня. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі у випуску. Триває 295-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій. Ворог завдав 31 авіаційний та 8 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області, а також здійснив 61 обстріл із реактивних систем залпового вогню.
Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації. Українська авіація протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Буковина провела в останню дорогу героя, який ціною власного життя захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Із сержантом Федоряком Василем, воїном військової частини А-1556, попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять герою, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Молитви про церковь російською і про спасіння держави російської. СБУ виявила проімперську літературу у монастирі УПЦ МП на Буковині. Служба безпеки України завершила контррозвідувальні заходи на території двох чоловічих монастирів – Свято-Іоанну Богословському Хрещатицькому та Свято-Успенському Кулівецькому, що у Чернівецькому районі.
Зокрема, в Кулівцях під час огляду монастирських приміщень співробітники СБУ виявили церковну літературу, у якій чітко відображається духовне єднання ченців із Російською православною церквою. Зокрема, насельники читають молитви про церковь російську і про спасіння держави російської. Також серед книг є дивні історичні опуси, в яких розповідається, що Київ без Великої Росії і окремо від Росії немислимий у жодному разі. Це була цитата. І ці опуси містять у собі відверті антисемітські висловлювання. Вишенькою на імперському торті став портрет російського царя Ніколая поруч із іконами.
Вилучені матеріали відправлять на експертизу, по завершенні якої вирішуватимуть щодо відповідних процесуальних дій. На Буковині викрили водія, який перевозив бук без відповідних документів. Вантажівку із лісодеревиною без маркувальних бірок зупинили у селі Чудей. Під час перевірки буковинець надав правоохоронцям документи, які не відповідали вантажу.
Поліцейські з'ясували, що 30-річний житель Їжівців перевозив 12 метрів кубічних деревини без відповідних дозволів. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Розправилися із кіоском, який упродовж 20 років був єдиним джерелом доходу подружжя літніх чернівчан. Працівники міськшепу знесли магазинчик на вулиці Небесної Сотні. Власники довгий час боролися за долю свого бізнесу, проте марно. Тож, як так вийшло, що міська рада воює із малим бізнесом у Чернівцях, дізнавалися мої колеги.
Відібрали у пенсіонерів єдине джерело доходів. У Чернівцях демонтували магазинчик на вулиці Небесної Сотні. Його власникам, незважаючи на фінансові проблеми, цинічно відмовили у продовженні договору оренди під час сесії міської ради. Не засумнівались у рішенні, навіть дізнавшись про складний стан здоров'я у подружжя.
Тобто всім, це кому ми щось забороняємо, ми їм говоримо: ви прийдіть на сесію, принесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати. Зараз прийдуть такі всі, приведуть дітей, батьків, родичів і будуть розказувати, і буде всі вислуховувати, і всі буде погоджувати.
Підприємці ще до того боролись за власне виживання і звертались до земельної комісії з проханням подовжити ще на 2 роки договір оренди. Невдовзі після цього справа моментально набрала інших обертів.
В екстреному порядку вноситься рішення на виконавчий комітет з голосу департаменту про демонтаж цієї будівлі 25.10 з термінами вказання про знесення цієї будки до 26.10, один день. Саме найцікавіше, що проект рішення про знесення фактично в один день виконання, в один день підписаний, в той час, коли решта рішень виконавчого комітету не підписані.
Міська влада була невблаганна, і вже 14 грудня власника кіоску сповістили про знесення.
Нам вчора подзвонили, кажуть, що забирати через пару часів, ну, щось таке сказали. Він каже, що будуть зносити. По телефону дзвонок був. Ну, я так зрозумів, що ветки знали, що ми хочемо підняти це питання знову на сесії. От. І щоб цього не було вже, то значить треба знести. І потім питання само собою рішиться.
Юрій каже, що планували ще раз звертатися до депутатів Чернівецької міської ради під час сесії 15 грудня. На думку чоловіка, дату знесення обрали не випадково.
Ми надіялися, що сьогодні має бути сесія. Ми хотіли на сесії винести знову це наше питання про оренду, земельну оренду, блін. От. Но тут бігом приїхали, почали розбирати кіоск, щоб зносити його.
Працівники департаменту урбаністики та архітектури повідомляють, що зносять кіоск 15 грудня через те, що чекали на готовність підрядника.
Ми телефонували і попереджали про здійснення демонтажу, але час і дату ми залежали від підрядника, тому як тільки підрядник зміг, ми так само сьогодні на місці.
У департаменті вважають, що боротися за кіоск вже занадто пізно, тож працівники міськшепу провели демонтаж.
Підприємця був час звернутися до суду, принаймні призупинити це рішення. Проте вже станом на сьогодні це нереально. Пізно, термін вийшов, тому ми виконуємо свою роботу.
А щоб пенсіонер не завадив руйнувати справу його життя, під час знесення кіоску на місце викликали поліцію.
Представители <laughs> фирмы, этой, что пришли нас сносить, они вызвали полицию сюда. Приехала полиция, посмотрела их документы и все, и говорит, чтобы я не мешал им сносить это, потому что у них есть решение міської ради.
Водночас в рішенні виконкому Чернівецької міської ради від 25 жовтня йдеться про те, що підприємець мав демонтувати споруду власними силами. І про залучення до робіт міськшепу жодних згадок немає. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня ТВА.
Підтримка військовослужбовців чи жонглювання цифрами та поняттями. На сесії Чернівецької міської ради врешті прийняли бюджет на 2023 рік. Утім, кошти для захисників заклали у резервному фонді. Тож, що це означає та які підводні камені у такому формулюванні, розповідаємо далі.
У порівнянні з минулим роком бюджет міста збільшився на 20%. Значною мірою цьому посприяли надходження від податку на доходи фізичних осіб, чималу частку яких сплатили наші військовослужбовці.
Ми розуміємо, за рахунок чого виконувався бюджет і виконується 2022 року. Виключно за рахунок військових. Сьогодні бізнес практично не працює, підприємства не працюють, сплати впали, обмаль коштів, як і в державному бюджеті. Ми знаємо, що державний виконується на 30% взагалі. Ну, міські, мабуть, бюджети трохи краще.
Тож логічно було б очікувати від міської влади відповідну підтримку і для військовослужбовців на наступний рік.
У нас сформований резервний фонд 46 мільйонів гривень, який ми вважаємо, що він першочергово буде спрямований на потреби саме військових. Крім цього, ми плануємо збільшити обсяг цього резервного фонду для забезпечення теж потреб військових. Не закладених якихось таких особливих через те, що будь-яка, як то кажуть, гривня, яка закладається в бюджет, вона має мати чіткий розрахунок. Для чого, скільки і кому. І тому, коли ми будемо розуміти, буде у нас фідбек від наших військових, ми будемо чітко розуміти, скільки, на що, щоб передати їм ці кошти.
Зараз ми для резервного фонду передбачаємо 46 мільйонів, як сказала Тетяна Олександрівна, і ми говорили про те, що з залишку коштів, які будуть у 2022 році, так само передбачимо, ну, орієнтовно мільйонів 50.
Отже, 100 мільйонів в резервному фонді.
Про це ж написав на своїй сторінці в Телеграмі і міський голова Роман Клічук.
Війна триває, а отже треба бути готовими до підтримки нашої армії. Сформували 46 мільйонів гривень резервних коштів для забезпечення потреб військових в першу чергу. Також за рахунок залишку коштів 2022 року плануємо збільшити цей фонд до 100 мільйонів гривень.
Ще одним аргументом для виділення коштів для ЗСУ саме в резервному фонді депутати називають можливість використовувати їх без погодження на сесії міської ради.
Якщо з резервного фонду, то можна швидше, оперативніше, значно приймати рішення по виділенню цих коштів рішенням виконавчого комітету. Не потрібно збирати сесію, все ж таки сесія – це 42 депутати. Я розумію, що зібралися і вночі би за необхідністю, але в той же час так можна оперативніше, швидше приймати рішення і, звичайно, виділяти кошти. Тому все ж таки на 23-й рік ми орієнтуємося на те, що 100 мільйонів ми маємо для підтримки військових, а буде необхідність, то буде виділено скільки, скільки буде потрібно.
Та за красивими словами, як виявилось, ховаються підводні камені. Адже кошти з резервного фонду можуть передусім спрямовувати на вирішення ймовірних проблем міста, до прикладу, буревію чи підтоплення. Тобто немає жодних гарантій, що саме цю суму виділять на підтримку наших військовослужбовців.
Натомість наша пропозиція була окремим рядком в бюджеті міста Чернівці на наступний рік прописати програму національного спротиву і на неї закріпити 100 мільйонів гривень. Чому це важливо? Тому що ці 100 мільйонів гривень підуть виключно на допомогу нашим Збройним силам України і ТРО. А гроші з резервного фонду, вони з них будуть фінансування наших Збройних сил по залишковому принципу. Тобто, коли треба, ми направлятимемо туди, а не треба, перепрошую, коштів мало, ми будемо направляти на ремонт доріг, усунення будь-яких таких негативних явищ, які проходять в місті.
Окрім того, кошти, не використані на потреби військових у цьому році, перенесуть на наступний. Очевидно, мова йде і про понад 20 мільйонів гривень, які ще влітку виділили на закупівлю автівок на передову, але так і не спромоглися їх придбати, мовляв, продавців немає.
Жодна фізична особа не хоче продавати, зв'язуватися з містом по продажу автомобілів. Жодна. Я звертався до депутатів всіх, ми неодноразово збиралися на погоджувальні ради. Я просив, якщо є люди, які готові продати автомобілі міській владі, ми купимо.
Втім, причиною такого жонглювання коштами є бажання депутатів зняти з себе відповідальність, каже Максим Бурбак. Та це аж ніяк не допоможе нашим військовим, які на передовій захищають Україну від російської навали.
Це є пряма політична відповідальність міського голови Романа Клічука та всіх фракцій, які голосували сьогодні за бюджет, в якому не передбачили програму національного спротиву і не передбачили винятково 100 мільйонів гривень на ЗСУ та ТРО Чернівецької області.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
За яким принципом розподіляють електроенергію на Буковині? Чи діятиме комендантська година у новорічну ніч? Та коли врешті добудують багатостраждальний міст у Глиниці? Відповіді на ці та інші актуальні для області питання під час прес-конференції надав начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Деталі у сюжеті.
Начальник Чернівецької ОВА провів чергову прес-конференцію. Зокрема, розповів про найважливіші питання області. Перш за все пояснив, чому електроенергія може бути відсутня, навіть коли вона передбачена за графіком. Однією з причин є аварійні виклики. У таких випадках обмеження на окремих частинах необхідні, щоб провести ремонтні роботи.
В зв'язку з частими включеннями і виключеннями підгоряють так називаємо контакти в трансформаторах і перестають працювати. І для того, щоб це зробити, це бригада повинна виїхати на місце і провести аварійну роботу і відновлення. Таких аварій відбувається в день 4, 5, 7, в залежності від дня від день.
Зокрема, пояснив, як розподіляють ліміт споживання електроенергії, який виділяють для нашої області. Першочергово електропостачанням забезпечують критичну інфраструктуру. Залишок розподіляють між групами.
Ми включаємо 10 МВт якусь групу, через 30-40 хвилин ми, сидячи так само в апаратній, ми бачимо збільшення навантаження на цю групу зразу на 16 МВт. Збільшення на 60% йде дозволених. Ми туди зразу маємо відключити когось, бо іначе потушать всю область. Ми мали дати світло на 2 години, а ви відключили через годину. Чому? Тому що ми дали вам споживання 10 МВт, а ви з цих 10 за годину зробили 20, тому вас на годину раніше відключаємо, щоб дати можливість іншій групі заживитися.
Не оминули й питання щодо пунктів пропуску. Зокрема, на КПП «Красноїльськ» завершили ремонтні роботи під'їзних шляхів та ремонт відрізку дороги від Красноїльська до міста Сторожинець.
Він успішно працює. Останні дні десь близько від 150 до 160 автомобілів виїжджає кожного дня через цей пункт перетину. Так. Десь близько 62-65 автомобілів, від 50 до 65-70 це автомобілі, які в'їжджають через цей пункт пропуску. Це тільки статистика вантажних автомобілів.
Водночас до КПП «Порубне» досі кілометрові черги, оскільки контрольно-пропускний пункт Красноїльськ наразі передбачений для легкового транспорту та порожніх вантажівок до 3,5 тонн. Проте Руслан Запаранюк наголосив, що активно працюють над добудовою пункту пропуску Дяківці. Термін виконання робіт збільшився, оскільки змінили підрядника. Отож, відкриття ще одного пункту пропуску на Буковині відбудеться орієнтовно 22 січня. Також Руслан Запаранюк повідомив, що наразі повністю переробили та завершили розробку проєктно-кошторисної документації з робіт по зведенню моста у Глиниці.
Служба автомобільних доріг, це за ним закріплено, цим займається. Я був особисто у прем'єр-міністра Кубракова, у міністра інфраструктури Кубракова.
По цьому питанню і ми обговорювали до Нового року, вони мають завершити зміни в проектно-кошторисній документації. І з Нового року повинно відбутися повністю вже початися роботи по відновленню моста.
Проєкт планували реалізувати до вересня 2022 року, проте через воєнний стан роботи там не ведуть. Розглядають і питання щодо зміни комендантської години на Новий рік та Різдвяні свята.
Коли ті ж самі матері, коли ті самі жінки, які знаходяться в нас в місті, в нашій області, розуміючи, що їхні сини, що їхні чоловіки знаходяться в холодних окопах, і там абсолютно немає ніякого весілля, там ніякого немає свята. Да? Як вони будуть відноситися до того всього, коли в нас буде по місту ходити розмальована публіка, пити шампанське, там, шуміти чи якось там веселитися, радуватися. Я не за то, наприклад, щоб було жорстке обмеження, але кожен в своєму сімейному колі, в домашніх умовах, я думаю, з друзями може досить гарно зустріти цей Новий рік.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
У Чернівцях стартував продаж ялинок. Придбати їх можна буде на одному із 13 офіційних майданчиків вже від сьогодні, з 15 до 31 грудня. Аби переконатися, що дерево зрубали законно, шукайте на його зрізі штрих-код лісгоспу. Також на новорічній красуні повинні бути накладні та дозвільні документи з мокрою печаткою. Окрім того, підприємців зобов'язали щодня прибирати за собою та не перешкоджати вільному руху пішоходів. Знайти перелік офіційних майданчиків із продажу ялинок можна на сайті Чернівецької міської ради. Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в етері.